Російський слід на українському сході. Він не просто є. Докази військової присутності сусідньої держави сьогодні представили іноземним послам в адміністрації президента України. Факт причетності Російської Федерації до фінансування та постачання зброї терористичним загонам, що діють на сході, Київ вважає вже доведеним. Про це сьогодні заявили у вітчизняному зовнішньому дипломатичному відомстві. І українські дипломати закликають Європу та світ, каже Ірина Павленок, не відвертати очей від таких аргументів.
Не бачить тільки сліпий. Танки під російськими триколорами рухаються на українську територію з російського боку.
Это воскресенье, 13 июля. Раннее утро, Луганск.
Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко вкотре підтвердив публічно: факт поставок зброї росіянами на український схід Київ вважає доконаним. Захищатися з українського боку вкрай складно. На Луганщині деякі пункти перетину кордону залишаються захопленими терористами.
Граница, к сожалению, до сих пор мы не можем закрыть, потому что сталкиваемся с огромным сопротивлением со стороны террористов, поддерживаемся руководством Российской Федерации. Террористы используют все виды тяжелого вооружения. У них разве что нет авиации, и то неизвестно, не появится ли она, поскольку, как известно, президент России говорит, что любое оружие, экипировку можно купить в обычном охотничьем магазине.
Не викликає сумнівів в української сторони і участь у війні кадрових російських військових.
Это оружие, которое вы сейчас видите, гаубиц, установок «Град», он несет в себе огромную России, чтобы вербовать все больше и больше наемников, которые будут
Геращенко каже, солдат та офіцерів закликають йти на війну, обіцяючи більшу зарплату. Непрямим доказом є застосування терористами установок «Град». Це реактивна артилерія, якою просто не можуть скористатися непрофесіонали. Те, з чого вбивали українців на Сході, можна побачити зараз у центрі Києва. Тут і гради, і танки, і переносні зенітні установки. Усе це було вилучено у терористів в результаті боїв на Сході. У Слов'янську та Краматорську виявили цілі склади боєприпасів, а також вогнемети із російськими написами та номерами російських частин, зокрема так звані «шмелі», якими воює Росія і яких немає в української армії.
Это чья-то смерть.
В українському МЗС закликають світ не закривати очі на факти участі російської зброї у війні на українському сході. Тут очікують, що Європа зважиться на третій рівень санкцій щодо Російської Федерації. Він передбачає фінансові обмеження щодо цілих секторів російської економіки. В МЗС категорично спростовують обвинувачення росіян, що українські регулярні війська обстрілюють російські прикордонні території. У цьому намагалися переконати ОБСЄ представники Росії і закликали запровадити моніторинг кордону на Луганщині, але лише з російського боку.
Згадані обстріли здійснювались саме терористичними формуваннями, які підтримуються як організаційно, так і матеріально і технічно російською стороною.
Українські дипломати вважають, моніторити кордон спостерігачі мають з обох боків. Інакше стрілятимуть підтримувані Росією терористи, а звинувачуватиме Кремль українську армію. А виставку відвойованого у терористів озброєння планують доповнити, зокрема, документами, які доводять російський слід. Ірина Павленок, Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.